Йоу, YouTube, я вітаю вас. Ви дивитесь ГГ або Gorillas Gang. Сьогодні знову мій пекельний сніданок. Сподіваюсь, чути мене гарно, бо сильний вітер піднявся. А, у Майкла Джордана був такий Breakfast Club, тобто клуб сніданку. А в мене це пекельний сніданок, бо мої тренування справді пекельні. Звичайно, ставте вподобайки цьому відео, підписуйтесь на ГГ або Gorillas Gang. Сьогодні я вам покажу своє тренування для м'язів кору, для верха тіла. Багато хто питає, чи можна накачати верх тіла зі своєю вагою. Звичайно, так, можна і треба. Я вам покажу, як це зробити. Я сьогодні застосовував тренувальну маску для того, щоб тренувати не тільки м'язи, а й легені, серце, а також гуму і важкий жилет, щоб мені було важче робити вправи, бо просто підтягування мені вже дуже легко робити. Почав я із тренування м'язів кору. Роблю суперсет на кор. На турніку. Спочатку на одній руці висід з важким, з важким м'ячем у ногах. Підіймаю ногу до турніку. По максимуму на кожній руці. Плюс-мінус пару повторів я залишаю в запасі. Потім одразу, не зістрибуючи з турніка, на двох руках роблю всі повороти ногами. Потім одразу з гумою отут. Отак тримаю гуму. Розніжка отака. І повороти корпусу. Гарна вправа для спринту. То що таке положення, як при спринті, при бігу. Також для баскетболістів, для футболістів, усіх, хто бігає. Того, щоб ваш кор був стабільний. Ось, бо я коли бігав спринт, багато тренерів з легкої атлетики, хто мене бачили, вони казали, що я дуже вибуховий, потужний і швидкий, але коли максимальну швидкість я набираю, то в мене корпус починає розхитуватися в сторони. Тому, як ви бачите, саме цей суперсет на кор, він з акцентом на стабільність, на бокові м'язи кору.
Зробив я шість суперсетів на кор. Хотів п'ять, а зробив шість. Зараз буде далі ще смачніше. Бо я дуже голодний сьогодні. Йоу! Наступна вправа. Вихіди на дві руки на турніку. Спробую зробити так, як я ніколи ще не робив, мені не вдавалося. З важким жилетом. Це буде next level, я спробую зробити найкраще, що можу. Це реально важко, але це саме те, що потрібно. Завжди щось нове вигадувати, випробувати себе. Досить непогано. Жилет нормальна штука. Фух. Друзі, якщо у вас є бажання тренувати не тільки м'язи, а й легені, і серце, в мене є ще декілька отаких тренувальних масок. А, у кейсі, нові. А, віддаємо майже задарма їх по собівартості. Дуже класна штука. І я вам рекомендую, якщо вам це цікаво, пишіть за посиланням мені в директ у інстаграмі. Я залишу посилання у... Я залишу посилання в закріпленому коментарі. Вихіди на дві руки взагалі дуже класна вправа, саме для вибухової сили верха тіла. Зараз спробую, теж ніколи не робив, віджимання від полу з ногами догори. Я ноги на дерево закину. Спробую теж в обтяжувачі, в жилеті, я не знаю. Я ніколи не робив цю вправу з обтяженням, я не знаю, наскільки це буде важко, але я спробую.
That's stupid. My witch in this bitch, he cooking, huh?
Тренуюся вже десь біля двох годин плюс-мінус. Зараз буду робити останню вправу з важким жилетом на турніку. Підтягування, такий стиль, я не знаю, як він називається. Коли руки отак разом, один раз сюди турнік до цього плеча, наступний раз до цього плеча. Подивимося, як в мене з ним вийде.
Йоу, згадав ще одну гарну вправу а, з вагою свого тіла. Так я буду з допомогою важкого жилета робити. Diamond push-ups або брилянтові віджимання. Отак потрібно зробити. І от, от сюди воно. Торкатися груддю. Фух, майже кожне тренування я згадував про Кобі Брайанта. Я так казав собі, я повинен зробити двадцять чотири повтори для Кобі. Вже на, де, на десяти я вже виснажився, але, але я згадав про Кобі і зробив двадцять чотири. Остання вправа на сьогодні. Я спробую зробити ці Superman push-ups, коли ви відштовхуєтесь від землі і в повітрі руки вгору тягнете. Спробую зробити з важким жилетом, я не знаю. Напевно, зараз вже на виснаженні. Дуже я так підзабив верх тіла.
Take it to get home. Each grain carefully wrapped up, words for her little girl.
Чесно кажучи, важко з цим другом відштовхуватися. Зараз два зробив підходи, останній зроблю без нього і буду потихеньку йти в Дніпро і додому. Я дуже сподіваюся, вам це тренування було цікавим, корисним. Поширюйте його зі своїми друзями, займайтеся спортом. Ха-ха. God bless you.